Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео пропоную розглянути способи набору петель. І почнемо з найпростішого. Для цього потрібна одна спиця. Беремо ниточку, прокладаємо її вздовж спиці, правою рукою притримуємо спицю разом з хвостиком ниточки. Лівою рукою затискаємо ниточку трьома пальцями, великим пальцем заводимо за часовою стрілочкою під нитку, таким чином формуємо петлю на пальці. І спицею піддіваємо ниточку ближче до нас, знімаємо її з пальця, підтягаємо. Знову заводимо палець великий під ниточку за часовою стрілочкою, піддягаємо спицею нитку, знімаємо з пальця, затягуємо. І далі так само підділи ниточку, притримуємо трьома пальцями, підділи великим пальцем за часовою стрілочкою, ввели спицю і зняли петельку, підтягли її на спиці. Ось так швиденько формуються петлі. Петельки внизу формується такий джгутик, направлений він в праву сторону. Так само замість використання великого пальця можна використовувати вказівний. Вказівним пальцем підводимо під ниточку по часовій стрілочці, підхоплюємо ниточку, яка ближче, вище до нас, знімаємо з пальця, затягуємо. Періодично поправляйте ниточку, як вам зручно, щоб вона була трошки в натяжку. Фіксуйте натяг нитки трьома пальцями лівої руки. Ввели палець за годинниковою стрілкою, ввели спицю в петельку зверху і зняли з пальця.
Формується ось такий край. Петлі на ньому вільні, вони досить розтягнуті виходять. Цей спосіб використовується здебільшого всередині в'язання, коли потрібно набрати додаткові петлі, такі як для формування петельок для гудзиків чи при наборі в період в'язання. Вони не потребують складання ниточки і дуже прості. Так само зараз покажу, якщо ми будемо використовувати петлі цим самим способом, тільки не вводячи палець не за годинниковою стрілочкою, а проти годинникової стрілки. Отже, тримаємо кінчик нитки на спиці, вздовж спиці, палець вводимо проти годинникової стрілки, огортаємо, тобто петелька в нас виходить в іншу сторону, перехрещена. Підбираємо спицею ниточку, яка знизу, та що далі від нас, і затягуємо на спицю. Проти годинникової стрілочки ввели, підхопили ниточку, затягли, накинули на палець нитку проти годинникової стрілочки, ввели в дальню ниточку, підхопили, затягли. Ось таким чином набираються петельки. Так само можна, якщо кому зручніше використовувати вказівний палець, так само проти годинникової стрілочки підхопили ниточку і ввели в нижню, підділи нижню ниточку. В цьому випадку набірний край буде дивитися в ліву сторону. Ми можемо порівняти. В першому варіанті набірний край дивиться в праву сторону, в другому варіанті дивиться в ліву сторону. Ось такий простий спосіб набору петель.
Я трошки пров'яжу і покажу, яким чином цей край виглядає при в'язанні. Ось таким чином виглядає край уже у в'язці. Відповідно, в сторону дивляться низ, в даному випадку це за годинниковою стрілочкою, і жгутик направлений в праву сторону. Ось такий цей краєчок. Він, в принципі, розтягується, він не еластичний і на вільному в'язанні буде такий трошки рихлуватий. То його краще використовувати як допоміжний набір при в'язанні, при самому в'язанні, якщо потрібно зробити кишеню, дірочку для гудзика, чи набрати, є вироби, коли набираються додаткові петлі на рукав чи на пройму. Пробуйте, експериментуйте. Якщо вам було корисно це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Творіть у задоволення! Рівних вам петель!